Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Настала осінь, пора збирати урожай. Але крім того, це ідеальний час для того, щоб зайнятися розмноженням ваших садових рослин. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як легко і просто в домашніх умовах можна виростити саджанці смородини та порічок. Адже ці культури дуже легко вкорінюються і треба знати лише деякі особливості для того, щоб отримати якісні саджанці і посадити ці рослини в своєму саду. Отож розглянемо з вами, як правильно вибрати пагони для живцювання смородини і порічок, які правила нарізання живців, а також особливості висаджування їх у відкритий ґрунт. Отож, як правильно обрати пагони для живцювання? В ідеалі це повинен бути маточник, в якому ми кожного року зрізаємо всі прирости на нуль, тобто до нижніх бруньок, і відповідно з весни до осені формуються потужні однорічні прирости. В домашніх умовах можна вибрати з ваших плодоносних кущів найкращі молоді пагони. Як визначити, чи підходить живець для живцювання, чи ні? Звісно, ви можете взяти будь-який однорічний приріст і спробувати його вкорінити. Але варто пам'ятати, що чим тонший пагін, чим менших розмірів живець, тим менше буде запас поживних речовин і, відповідно, енергія росту саджанця в майбутньому буде нижча. Тому вибираємо однорічні прирости, які сформували верхівкову бруньку, тобто ріст уже припинився. Це значить, можна приступати до живцювання.
Також дивимося на довжину та на товщину пагона. В ідеалі довжина має бути не менше, ніж 50-60 см, краще ще більше, і товщина не менше, ніж простий олівець. По цьому дуже легко орієнтуватися. Також слід звернути увагу загалом на стан вашого куща. Якщо на ньому присутні пагони або гілки, які підсохли, листя з ознаками грибних хвороб, то з таких рослин пагони краще не зрізати. Тобто кущ має бути здоровий, з хорошою енергією росту, і живці мають бути сильними. От приблизно ось такі. Коли зрізаєте, то зріз робите в основі куща, залишаючи лише невеликий пеньочок. Наступного року звідти також будуть відростати однорічні пагони. Хай вас не дивує, що на пагонах зараз ще є листки, тому що живцювання ми можемо починати з першої-другої декади вересня. В цей час у більшості рослин листопад ще не настав, і листя ми будемо видаляти механічно. Загалом період живцювання досить тривалий, починаючи, як я сказала, вже з вересня місяця і закінчуючи навіть листопадом. Можна садити живці до замерзання ґрунту. Звісно, ефективність живцювання буде відрізнятися, тому що чим раніше ми посадимо живці, тим краще там утвориться калюс та можуть навіть сформуватися первинні корінці. І тоді навесні рослини раніше відновлять вегетацію та будуть більш енергійно рости. Тож давайте зараз наріжемо пагони, і я розповім вам, як правильно нарізати живці. Отож, яка послідовність нарізання живців? Для початку видаляємо листки, якщо ще не відбувся природній листопад. Просто обережно їх зішморгуємо, намагаючись не пошкодити бруньку. До речі, дуже легко можна відрізнити смородину від порічок не лише по запаху листків, а й по кольору кори. Тому що в смородини кора має коричнево таке зелене забарвлення, ніби медове, і вона гладенька, блискуча. А в порічки забарвлення кори сірувато-коричневе і місцями ніби таке відлущене.
Це нормально, це особливість культури, те, що кора відлущується. Рослина не хвора, пагін абсолютно здоровий. Тому взимку, коли ви не знаєте, яка культура, або, наприклад, вам привезли живці, і ви не знаєте, яка це культура, можна понюхати бруньку, розтерти, понюхати, можна подивитися на забарвлення кори. І взагалі ще дуже добре розрізняти по формі бруньки. В смородини брунька зелена, і вона відходить від пагона. В порічки ж брунька приплюснута до пагона і має гостроверху форму. Якою ж має бути довжина живця? Якщо у вас мало пагонів і вам хочеться максимально розмножити сорт, тоді живці можуть бути трьохбрунькові. Але це не оптимальний варіант. Оптимально, щоб розмір живця був приблизно такий, як олівець, і по товщині, і по довжині. Тобто орієнтуємося десь на розмір між своїм вказівним і великим пальцем. Обов'язково звертаємо увагу на зріз під брунькою та над брунькою. Тож під брунькою ми зрізаємо, неважливо, рівно чи під кутом, головне, щоб це був зріз під брунькою, максимум на відстані десь 3-5 мм від бруньки. Занадто близько теж не потрібно різати, для того, щоб не пошкодити міжвузля. І далі зріз наступний. Таким чином нарізаємо живці. Ось я хочу показати, як не варто зрізати. Оце дуже близький зріз, і швидше за все тут уже пошкоджено міжвузля і нормального росту не буде. Тому поновлюємо. Тоненькі верхівки теж відрізаємо. Занадто тонкі живці погано вкорінюються та ростуть. Як бачите, процес дуже простий, він не вимагає ніяких особливих знань і умінь, а тільки уважність та турбота про рослини. Після того, як живці нарізані, їх можна замочити у воді, для того, щоб вони гарно набралися вологи, і це також буде сприяти укоріненню. Такі живці ми будемо висаджувати відразу у відкритий ґрунт. Не потрібно ні теплиці, ні касет, ні спеціального субстрату. По-перше, це зайві витрати для цих культур, для здерев'янілих живців не потрібні ніякі додаткові умови для вкорінення. І, по-друге, глибина садіння таких живців більша, ніж може дати вам касета. Отож, ідемо посадимо наші живці.
Висаджування живців – дуже важливий етап. Від того, наскільки якісно ви це зробите, залежатиме результат укорінення. Оскільки смородини і порічки мають високу здатність до регенерації, то корені в них утворюються на кожному вузлі. Більше того, у смородини є здатність утворювати корені навіть на міжвузлях. Тому оця вся нижня частина живця, яка у вас буде заглиблена в землю, обросте наступного року коренями. Я вам зараз покажу, як ми садимо живці. Як на мене, це дуже простий та ефективний спосіб. Для цього нам знадобиться лопата, якою ми будемо робити щілини в землі. Не потрібно копати траншею, рити рядок сапою. Достатньо просто заглибити лопату, орієнтуйтеся по висоті вашого живця. Тобто, якщо живець близько 15-17 см, то і щілину ви робите приблизно такої ж глибини. Щілина не повинна бути дуже широка, вона має бути достатньою для того, щоб ви туди могли вставити живець. У нас тут легкий супіщаний ґрунт і садити живці дуже легко. Цей процес має бути легким, щоб не обламати ті бруньки, які у вас є на живці. Висаджуємо живці на відстані приблизно 10 см один від одного. Акуратно ущільнюємо ногами ґрунт з обох боків від висаджених живців. І після цього проводимо полив. Після поливу дочекайтеся, щоб вода повністю пішла в землю. Ви побачите, наскільки ґрунт просяде, і після цього за потреби підгорніть обережно ґрунт сапою, так, щоб лише верхівки живців виглядали з землі. В чому ж полягає наступний догляд за посадженими живцями? Ну, по-перше, це обов'язкові прополки, щоб не було конкуренції між живцями та іншими рослинами в ряду. Ми видаляємо всі бур'яни. Слідкуйте за тим, щоб ґрунт не пересихав. Восени дуже важливий етап, коли ґрунт ще теплий і в цей момент активно утворюється калюс та відбувається початок регенерації коренів. Тому за посушливої погоди обов'язково потрібно поливати хоча б раз на тиждень чи на декілька тижнів.
Якщо ж достатньо опадів, поливи проводити не потрібно. Смородина й порічки холодостійкі культури, тому на зиму живці укривати не потрібно. Достатньо вже того, що ви підгорнули сапою ґрунт і прикрили верхні бруньки живців. Навесні відбуватиметься активне розпускання бруньок та відростання пагонів. І весь подальший догляд полягатиме в тому, що їх потрібно буде своєчасно прополювати, поливати, а також підживити декілька разів за сезон в першій половині літа азотними добривами і за потреби в другій половині літа калійними добривами, для того, щоб деревина добре виросла. Найкраще для цього взяти універсальні добрива, які продаються в кожному магазині, вони комплексні, просто з різним співвідношенням азоту, фосфору і калію. Тож вода ввібралася в ґрунт, підгорнемо наші живці. В деяких випадках можна садити невкорінені живці смородини порічки відразу на те місце, в якому ви плануєте, щоб у вас ріс кущ. Тоді ви саджаєте по 2-3 живці в одному місці і вже восени вибираєте ту рослину, яка у вас буде рости, а дві інші викопуєте. Здавалося би, все дуже просто і зрозуміло, але й в цьому питанні є також свої стереотипи та помилки. Поговоримо про них далі. Перший стереотип стосується способу висаджування живців смородини порічок. Побутує думка, що їх краще садити під кутом 45 градусів, так, щоб верхівка живця була направлена на північ. З мого практичного досвіду і досвіду моїх колег, насправді цей момент не має ніякого значення для успішного укорінення рослин. Ефективним, простим способом є вертикальне садіння або садіння під невеликим кутом. Другий стереотип стосується того, що з здерев'янілих живців формуються слабші саджанці в порівнянні з тими, які вирощені способом відводок. За нормального догляду, підживлення та поливу саджанці, які вирощені способом укорінення здерев'янілих живців, абсолютно нічим не поступаються тим, які були вирощені відсадковим способом. Більше того, при живцюванні ви отримуєте більший коефіцієнт розмноження, адже з одного пагона ви можете нарізати декілька живців. І третій стереотип стосується термінів висаджування та спеціального укриття живців на зиму. Я часто стикаюся з думкою про те, що найкращим часом для висаджування живців є середина-кінець листопада. Звісно, не варто поспішати з висаджуванням живців смородини і порічок, це можна зробити в кінці вересня, на початку жовтня і в листопаді також. Проте немає якихось чітких часових рамок, які би нам забороняли висаджувати живці у відкритий ґрунт. Стосовно ж укриття, Повторюся, що смородина і порічки холодостійкі і витривалі рослини, тому достатньо того, що ви підгортаєте ваші верхівки живців ґрунтом після того, як ви їх висадили. Не потрібно використовувати ні торфосуміш, ні тирсу, ні тим паче плівку, тому що це може спричинити випрівання рослин у зимово-весняний період. Отакі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. І нехай ваш сад радує вас своїми плодами.